Привіт! У цьому відео я покажу, як змінити приціл у Marvel Rivals. Спочатку запускаємо Marvel Rivals, потім клікаємо на налаштування вгорі, а тоді ще раз на налаштування. Далі обираємо клавіатура і переконуємося, що вибрано бій. Прокрутивши трохи вниз, побачимо приціл і під ним наш перехрест. Щоб змінити приціл, спершу виберіть тип перехрест. Зараз стоїть стандартний, його видно праворуч. Якщо клацнути і вибрати, скажімо, точку, вона з'явиться праворуч. Якщо цього мало, натисніть плюс для додаткових опцій. Наприклад, ширину. Бачимо, як зміни оновлюються праворуч. Прозорість, товщина контуру та його прозорість. Можна додати розмиття тощо. Якщо вам подобається, натисніть «Зберегти як нове», дайте назву, тоді підтвердити. І готово. Тепер натискаємо «Тест», і ви можете вибрати створені приціли або повернутися до стандарту. Можна також імпортувати приціли за допомогою кодів. Натисніть «Імпортувати», вставте код прицілу з сайту, який вам сподобався, і натисніть «Підтвердити». Ось так легко змінити приціл у Marvel Rivals. Якщо це допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!